Вони добрі і щирі, і не вміють говорити неправди.
Матковська Юлія Станіславівна. Хочу вас пригласити до себе в гості, щоб ви пробували мою піцу.
Ігор. Родинний затишок подобається. Так.
У них золоті руки.
Бісером плету і вишивати буду скоро, і аплікацію роблю.
Наташа, песенку роблю. І цвіточок висилаю.
Дмитро Васильович. Можу суп зварити, там капусняк, от, картошку.
Але суспільство їх не приймає, ігнорує.
Чому світ жорстокий, з такими дітками гуляють тільки вночі?
Нині Хмельницький реабілітаційний центр для інвалідів «Родинний затишок» відвідає вісімдесят п'ять особливих хмельничан. Для них навчитися ходити, говорити та себе обслуговувати – подвиг.
Если с любовью, если тихонько, спокойно, не нервировать их, они с удовольствием это делают.
Вони живуть доти, доки живуть їхні батьки.
Ми прорахували, то виходить, що на в чотири рази дешевше утримання в таких центрах, аніж в інтернатних закладах. Ми хочемо відкрити ще відділення цілодобового перебування. Ми написали проєкт, який подали на до президента нашого Януковича, і дуже надіємося, що ми виграємо цей проєкт. Ми відкриємо вісім кімнат, де у разі кризової ситуації ми зможемо залишити на цілодобовий догляд цих підопічних. Ми написали листа до Королевської, дуже надіємося на підтримку, на допомогу, щоб все ж таки перевели нас на, на державне фінансування.
Тут не зустрінеш випадкових людей.
У цьому родинному затишку знаходиться моя дочечка Данільчук Ангеліна. Так як влаштуватися з такими дітьми дуже важко, благодаря Корчинській Антоніні Павлівні, ми прийшли до неї, вона нас взяла на роботу.
Я так думаю, що моя допомога їм також потрібна. Коли приїжджаєш, вони дуже радіють, тому що вони е, очікують від нас якоїсь підтримки. Неважливо, для яких дітей допомагати.
Та головне, їм не потрібна наша жалість.
Людяність. Людяність. Ми ставимося до наших підопічних як, ну, не до рівний рівному, а як до друзів. Жалості тут проявляти не потрібно. Тут потрібно проявляти навпаки якусь, якщо підтримку, то толерантну підтримку.
І все ж бажаючих працювати із розумово відсталими не так і багато. Нині у родинному затишку вакантна посада інструктора із гончарства та лиття свічок, а новий кабінет із сучасним обладнанням пустує.
Ми шукаємо фахівця. Німці нам виділили кошти За які ми закупили обладнання по свічковиливанню і гончарній справі. Діти зможуть собі якісь набути елементарних навиків, і навіть на благодійність ми будемо виставляти ці свічки, щоб нам була якась невеличка допомога для центру.
Врешті-решт, право на щастя у них ніхто не забирав.
У нас є чотири пари, які одружилися і народили діток, і виховуються ці дітки в сім'ях, де батьки їм допомагають. Також є два підопічних, які навчаються в, наш, в нашому університеті Україна.
І все ж, аби адаптуватися у світі здорових, їм конче необхідна наша підтримка, допомога і небайдужість.
Так що приходьте ще раз, ми на вас будемо надіятися, чекати.
Юлія Астафурова, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.